Художниця Анна Новікова розмальовує тубус від ручного протитанкового гранатомета. Його передали оборонці сто десятої механізованої бригади. На тубусі зображає червоні маки на зеленому тлі.
Він приїжджає до мене брудним, я його мию. Це найважче, тому що він дуже брудний, я дуже часто з нього дістаю листя, пшеницю, і це якісь такі самі щемкі моменти. Я зазвичай думаю, звідки воно, і я тоді можу навіть сісти поплакати, <laughs> ну, тому що це дуже щемко розписувати ці тубуси. Ось, в загальному я використовую емалі і е, основу. Основу я покриваю емалью і е, гумовою фарбою для зовнішніх робіт.
Мілітарі арт нині у тренді, каже художниця.
З повномасштабним вторгненням якби змінились напрямки художні, і зараз дуже багато я розписую об'єктів військових, це і тубуси, і гільзи, і ящички військові. Маки в загальному в мене асоціюються з втратами, ось, і тому, так як зараз втрат занадто багато, і вони з кожним часом все болючіші і болючіші, хочеться нагадати про те, що ці втрати, вони дивляться на нас кожен день. Ну, тобто з квітів, з природи нашої, яку ми бачимо, ми повинні не забувати про ці втрати, які, ну, завдяки яким ми живемо, продовжуємо жити.
Тубус Анна Новікова розмальовує ще й, аби допомогти зібрати гроші для українських оборонців. Про збір оголосила сто десята механізована бригада, яка нині на Покровському напрямку.
Збір на дрони саме Mavic, Mavic три T і Mavic Pro, які являються дуже важливими елементами бойови-, ведення бойових дій в сучасних умовах. Це життя наших хлопців, наших бійців, які б'ються на передовій. Просимо вас підтримати цей збір, задонатити і таким чином наблизити нашу з вами спільну перемогу.
Зібрати необхідно триста тисяч гривень, каже військовослужбовець. Тубус, який розписує Анна Новікова, отримає той, хто задонатить найбільшу суму. Залишились останні штрихи і розмальований маками тубус чекатиме на свого власника, каже Новікова.
Залишилось створити ще герб самого, самої бригади. Вони попросили його особисто, щоб він тут був, тому я його ще маю зробити. Ось, ну і також я планувала написати сюди фразу. Я зазвичай вибираю фрази з якихось віршів наших українських письменників. Люблю там Ліну Костенко, Жадана. <laughs> Я, я щось вибираю з їхніх фраз і можу написати на гільзах.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.